МЮ пропускав від Ліверпуля 7 голів в останній раз майже 130 років тому. Він тоді ще навіть не мав назву Манчестер Юнайтед. А ми беремо на обговорення однозначно найкращі матчі цього тижня, про який можна і треба поговорити окремо. Ерік Севен Хаг, дуель Гакпо та Антоні, самознищення Бруно Фернандеша, досягнення Салаха та все таке інше. Це подкаст UA-Футбол Аудіодумка. Мене звати Влад Петрушевський, а мого співведучого Олександр Кошман. Поїхали!
Усім привіт!
Важко, важко щось сказати хороше про МЮ у цьому матчі. Ну добре, от ви трималися, ви грали організовано, другим номером, вас підловили на перебудові із першим голом. Там Далот кинувся у свинячий голос на Робертсона, Ендрю навіть показав Гакпо пальцем, куди треба вбігати. При цьому Фред кинувся страхувати Далота, але він не очікував такого пасу від Робертсона. Він не дивився собі за спину, і він знову <laughs> нагадав, що він не опорник топового рівня. Ну а далі там центрбек вже ситуативно не допоміг Фреду, і тримайте, виймайте. А ситуація, до речі, дуже схожа на епізод Миколенко-Макніл. Ми розбирали у минулому випуску подкасту гол Арсеналу у ворота Евертона, і тут чисто Фред, я вважаю, що не винуватий, до Далота теж претензії є. Я до того, що це, розумієте, насправді ледь не єдиний гол, який дійсно варто розбирати якось по поличках, як справжній робочий гол. Добре, ще можна поговорити про другий гол, давайте поговоримо. Ідеальна контратака із ідеальним індивідуальним виконанням. Там Салах покрутив позвонки Мартінесу, ну а Гакпо перекинув з гострого кута. Найпростіше та найкраще рішення завжди найскладніше за виконанням і ледь не єдине можливе. Виходить, що так, і ти потім дивишся, як легко, як складно водночас, і це такий парадокс від майстрів. Ну а Гакпо чисто продемонстрував, навіщо Ліверпуль його придбав. Антоні, який організовує контратаки своїм опонентам, Мактоминей, який взагалі-то не повинен був мати можливість асистувати Салаху. Як на мене, його треба було вилучати за підкат проти Гакпо, там червона, а не жовта. Далот, який грає із приводом якимось. Лівого флангу оборони МЮ просто не було, тим паче у другому таймі. І тому, от коли Тен Хаг абсолютно правильно каже, що це було непрофесійно з боку МЮ, я погоджуюся. Це жах. Люди ніби забули вийти з роздягальні. Уф. До слова, може важливо нагадати, я про це вже говорив, МЮ – це ще не готова команда, як чомусь вже деякі навіть в англійській пресі написали. У них ще будуть турбулентності і не одна, тому що свої шишаки потрібно набивати. Ну так. З іншого боку, ця поразка від Ліверпулю – це не наслідки від похмілля після виграшу там Кубка Ліги.
На матчі проти Ліверпуля МЮ завжди налаштований на 100%. Це принципове протистояння на рівні АПЛ, і МЮ продовжує ж захищати свою геолокацію у ТОП-3. Про це ж теж не варто забувати, вони були налаштовані по першому тайму, це було видно. До речі, мені у редакції нагадали шлях, який МЮ подолав до Кубка Ліги: Астон Вілла, Бернлі, а це Чемпіоншип, Чарльтон, а це перша ліга Англії, Ноттінгем Форест і вже в фіналі Ньюкасл, який вже зараз взагалі-то перебуває на спаді. Звісно, кубок є кубок, проте виходить, що не таке й велике досягнення. По матчу, що ще сказати, Шоу тотальна катастрофа, я вже сказав про лівий фланг оборони МЮ, міг догратися також до вилучення, Рашфорд, який нічого зробити не зміг, його навіть Трент у захисті з'їв, Трент. І, звичайно, треба хвалити Ліверпуль, <laughs> але я почну із того, що трішки Ліверпуль посварю. Алиссон, так, знову, який ледь не привіз гол у ворота господарів за рахунку 2-0 на їх користь. І я розумію, поле слизьке, але ти ж теж розумієш, що треба вибивати тоді м'яч швидше, а не чекати на опонента. Через купу важливих і реально топових сейвів люди не помічають, що він помиляється іноді у такому стилі, а більше за Кепу Арісабалагу, якого просто там розривають на шматки за такі штуки. Там, до речі, арбітр потенційно міг і пенальті побачити, я вам кажу. Фернандеш перечепився через Аліссона, але зрозуміло, що у таких матчах таке не ставлять, але в УПЛ, <laughs> я вам кажу, за милу душу це був би 11-метровий. І хто знає, як би далі воно там все пішло. Ну а так, зрозуміло, що коли у Ліверпуля йде гра, тим паче на Енфілді, то це все, ховайтеся, буде залітати все. Я дуже сумував за таким Ліверпулем, я цього скривати не буду, і МЮ у цьому матчі вони нічого не дали зробити. 7-0 я сказав після сьомого голу, що, мовляв, не розходимося, це ж ще компенсований час, але команда Клопа вирішила обмежитися сімома м'ячами. До слова, про Клопа. Там вболівальник вибіг на поле наприкінці зустрічі під час святкування футболістами Ліверпулю голу і випадково, увага, підкотився під Робертсона. Ендрю потім шкутильгав, корчився від болю, і Юрген, коли стюарди цього фаната-злодія під ручки з поля забирали, ледь його там на кромці поля не вбив, кричав як навіжений, і його можна ж зрозуміти, ще не вистачало йому такого праймового Робертсона зараз втратити. Ну і трохи присипемо статистикою. Ліверпуль втретє в останніх чотирьох матчах в суху розгромив МЮ 4-0, 5-0, 7-0. У манкуніанців перервалася серія з 11 ігор без поразок. Ліверпуль здобув найбільшу перемогу над МЮ в історії, і поразка від Ліверпуля – це найбільша в історії МЮ поразка в АПЛ. Ну а Салах не лише став найкращим бомбардиром Ліверпуля в АПЛ, там 129 голів, а він ще й наздогнав Ширера по голах у ворота дияволів.
Мо теж красунчик, як і весь Ліверпуль. Червоні виходять в останніх 5 матчах АПЛ, забили 13 м'ячів і жодного разу при цьому не пропустили. Це 4 перемоги і 1 нічия. П'ята сходинка в турнірній таблиці АПЛ зараз у Ліверпуля. Я думаю, що залетить команда Клопа у ТОП-4, тому що сьогоднішній Тоттенхем на четвірку не заслуговує. Щодо МЮ, я думаю, що втримається на третій позиції все ж таки, якщо це раптом не був початок якогось великого спаду. Ось так.
Перед матчем було дуже цікаво побачити, що Ліверпуль запропонує Манчестер Юнайтед. Саме так стояло питання через те, що Манчестер Юнайтед був та, напевно, є все одно одною з найстабільніших команд в Європі зараз. Може, більш стабільний є зараз Арсенал. До Манчестер Сіті є питання деякі, але Манчестер Юнайтед, мені здається, реально був дуже сильним до цього матчу в плані того, який результат вони показували. Якщо ми беремо перший тайм, то перший тайм був доволі таким напруженим з обох боків. Манчестер Юнайтед навіть забив, але забив з положення поза гри. Тому для Манчестер Юнайтед було все нормально, тому що вони грають на виїзді, вони грають проти принципового суперника, і тому їм не потрібно прямо забивати там багато голів, їм потрібно було забити один і потім відіграти добре у захисті. І вже в кінці першого тайму розпочались голи, і перший гол, який забив Ліверпуль, я все ж таки трішечки поговорю про голи, тому що мені здається, були голи, до яких питань взагалі не було. Ці голи були максимально логічні, і ці голи були зроблені максимально правильно з точки зору футболу. Тобто не було ніяких відскоків, ніякого везіння, нічого не було того, щоб якось пощастило забити такий гол. Я б виділяв, напевно, два голи Гакпо, вони реально класні. Всі останні голи, вони були реально якісь, можна навіть назвати їх трешові, тому що взагалі не думаєш, що зараз буде гол, тому що там просто мільйон відскоків, там щось незрозуміле роблять захисники Манчестер Юнайтед, то, взагалі здавалося, що їх хтось зачарував, тому що вони взагалі не зрозуміли, що робили. Варан, який просто не бачив гравців, які стоять в нього за спиною. Мартінес, який є маленьким, є якраз таки гравцем, який може нормально зустрічати Салаха і може взагалі нормально зустрічати один в один будь-якого гравця. Так, тяжко грати на другому поверсі іноді, тяжко вигравати боротьбу, коли нападник грає спиною, але коли Проти тебе швидкісний гравець, то для Мартінеса це не було якоюсь невиконаною задачею. Тобто він взагалі вирішував майже завжди такі моменти. А зараз це був просто жах. Далот, ну перший гол, це взагалі його провина, тому що він не побачив, де Гакпо знаходиться. І потім вже слід було якось вирішувати питання. Варан не вирішив питання, і Гакпо забив, і Гакпо забив реально дуже класний гол. І другий гол Гакпо, який він забив, він сам розігнав атаку через Салаха. Салах пробіг, Салах віддав передачу, і там майже нульовий кут вже був, і здавалося, що Гакпо зараз буде віддавати передачу, а він перекинув кіпера. Ну це взагалі high level. Мені дуже сподобалась саме гра Гакпо в завершальній стадії. До того, як він в принципі грав, є деякі питання, а ось завершальна стадія була на топовому рівні. І взагалі, якщо ми беремо цей трансфер Гакпо, багато казали, що це викинуті гроші, що людина з Ередивізії і так далі. Але я нагадую, що в іншій команді грав теж гравець, ну, як мінімум один на фланзі з Ередивізії. Це Антоні. Один 50 мільйонів, а інший 100 мільйонів. Гакпо, він звикав до команди, він звикав до того, що від нього хочуть. Антоні не слід було звикати ні до чого, тому що він грав в Ередивізії з цим самим тренером. В Ередивізії він реально був на голову вище, ніж будь-який футболіст. Тому що якщо в Аяксі грають системний такий футбол, в ПСВ немає прям системного футболу. Там все ж таки є індивідуали, і Гакпо був індивідуальністю. Там він виділявся так, як він грав, він виділявся. Не був якийсь дриблінг скажений, або ж, напевно, там швидкість якась, яка ніхто не може такого повторити. Але там був розум. Він дуже чітко розумів, де і коли йому слід опинятися для того, щоб забивати голи, для того, щоб реалізувати свої моменти. І це було видно навіть на чемпіонаті світу. Тобто це реально high level, це дуже сподобалось. Ліверпулю пощастило, мені здається, забити як мінімум 4 голи, може 3, ну, я вважаю 4. Ліверпуль все одно був сильніший, ніж Манчестер Юнайтед. До Манчестер Юнайтед, особливо до захисників, дуже багато питань. Та й до півзахисту є питання. В Ліверпулі, здається, вони починають набирати хід, починають грати більш-менш якісно, але все одно поки що немає цього гегенпресингу. Я хочу це побачити. Я хочу, щоб вони пресингували так, як вони вміють. Зараз в цьому матчі я побачив лише їх реально класні контратаки, які вони реалізовували проти Манчестер Сіті. Ну, просто супер. Які вони можуть робити. І це те, що Ліверпуль дуже часто награє, це видно. Особливо після кутових від суперників, як вони вилітають в контратаки, це магія якась. А ось позиційний футбол ще не такий. Хотілося б побачити Ліверпуль, який був там 2 роки, 3 роки тому, тому що той Ліверпуль реально заворожував, це був high level для того, щоб просто насолоджуватись футболом. У Тен Хага Насамперед, дуже багато питань до своїх гравців. Я думаю, було знов ж таки невдало використовувати Верхоста, тому що він був не потрібен зараз взагалі. Антоні, який не потрібен був, тому що Антоні взагалі не зрозуміло, що робив на полі. Фернандес, якого знов ж таки засунули на фланг, і він там взагалі ніякий. Ну, тобто питань було багато, і Тен Хагу, напевно, слід вирішити, хто в нього завжди грає в атаці, а хто на підміні. І тоді, напевно, буде більш-менш баланс такий. А зараз от в цій грі було видно, що трішечки перемудрував, щось там надумав собі, був один план на гру, але він не реалізувався взагалі.
Короткий дуже екскурс по інших матчах, які трішки не дотягнули за статусом до того, щоб попасти нам на подкаст повноцінно, але проходити повз ми не будемо. А Наполі програв випадково Лаціо, я реально вважаю, що випадково, інакше не скажеш, нічого не змінилося у контексті претензій Адзурі на Скудетто, якщо вже хтось раптом так вирішив. Наполі не реалізував свої моменти, Наполі повинен був вигравати за грою. В контексті Лаціо, звичайно ж, молодці, їм поталанило, але залишається лише повторити те, що говорили ми минулого разу багато разів, їм необхідне посилення, щоб філософія Сарі, вона розквітла ще дужче, ну, щоб можна було б на щось претендувати серйозно у новому сезоні. Німеччина, Боруссія Дортмунд вже котру перемогу в цьому році здобула, на Дербе цього разу 2-1. То це що, в Німеччині не все так однозначно ще й з титулом, чи що? Тому що я ж вже Баварію записав у чемпіони. Боруссія Дортмунд повторила досягнення чемпіонського сезону. У сезоні 11-12 команда під керівництвом ще Юргена Клопа виграла чемпіонат. І я не знаю, що не кажи я, Баварії все важче і важче оформлювати титули у Німеччині вже після 20-го туру. Виходить, що підтягуються, підтягуються опоненти. Але я все ж таки ставлю на те, що джмелів не вистачить на дистанції на цю фіналочку. І Реал ще втратив очки, здавалося б, можна ще якось діставати Барселону, проте ні, у них із каталонцями у Ла Лізі взаємні поступки. Я думаю, примеру все ж таки візьмуть Блаугранас, якщо Торрес не буде ліпити з себе дурника і забрати собі всі пенальті, а потім їх пороти, то я думаю, що команда Хаві стане чемпіоном. Ну а це був подкаст UA-Футбол Аудіодумка. Ми дякуємо вам за прослуховування і нагадуємо, що ваші коментарі, пропозиції, лайки, дзвіночки та питання – це все за замовчуванням. І, звичайно, також ваша підписка, де вам зручно нас слухати, там і слухайте. А якщо користуєтеся такою платформою, там, де можна протиснути палець догори або серденько вліпити, то робіть це і не забувайте залишати ваші відгуки. Я нагадаю, що ми маємо змогу зараз взагалі дивитися футбол завдяки Збройним силам України, тож допомагайте нашій армії, не забувайте підтримувати її донатами. Посилання, як завжди, є у закріпленій новині на нашому сайті або в описі до цього подкасту, тут як завжди. Не потрапляйте у положення поза грою та грайте на своєму полі, як Ліверпуль на Енфілді.
До нових зустрічей!